Так, мікрофон, так?
Тут-тут-тут. Тут-тут.
Так? Давай, на ручки мені сядеш? Ні, ручками не треба чіпати. Отак от. Оп. Про кого будемо читати?
Бі.
Про білочок?
Да.
Угу. Як називається? «Дві білки і шишка з гілки». Так. Дві білки і шишка з гілки. Присвячую Робі, який ділиться всім на світі, окрім чипсів. Нашій любій Лолі, вона ж гуру хом'ячок, вітаємо в нашому світі. Ось літо минуло у лісі й листім, червоним і жовтим зробилося листя. Настала птахам вже пора відлітати, а сонним тваринам у сплячку впадати. Всі зайняті чимось, птахи, різні звірі, окрім безтурботної білки Ельвіри. Всі мешканці лісу старанно й щосили усякі запаси до жител носили. Грибів назбирали і різних плодів, щоб мати що їсти під час холодів. А білка Ельвіра весь рік розважалась і тільки сьогоднішнім днем турбувалась. Скінчилася їжа у неї в дуплі. У білки проблеми тепер чималі. Стривайте, це що ж там далеке й чудове? То шишка на гілці лишилась кедрова. Ельвіра побігла із радісним сміхом, бо в шишці останні за осінь горіхи. Так?
Ні.
Одначе ту шишку, що досі лишилась, запасливій Мері також захотілось. Вже гору запасів вона назбирала, та шишки одної їй там бракувало. І Мері гукнула: «Оце моя шишка!» І їй уявились солодкі горішки. Чи в білок буває колись полювання? Буває, де здобич, то шишка остання. А Мері швидка, та й Ельвіра бідова. Кора в них з-під лап обсипалась кедрова. Та тільки від бігу гілля захиталось, гойднулася шишка і раптом зірвалась.
Котилася шишка кудись до низин, а білки за нею мерщій навздогін. Моя, ні, моя, одна одній кричали. Отак сперечались і мчали, і мчали. Ельвіра гукала: "Віддай, я голодна". А Мері на те: "Не віддам, я не згодна". А шишечка стрип у повітря злетіла й ведмедя на скелі бубух розбудила. І скік через камінь, і пень, і колоду, і стоп на краю, а тоді раз у воду. І білки туди ж лиш майнули хвости, і хочуть до шишки вони доплисти. І кожна вже шишку схопити хотіла, аж тут раптом сойка до них підлетіла. Ого, сойка як підлетіла, так? Така пташка велика. Майнула крилом сойка хитра і сіра. "Віддай нашу шишку", гукнула Ельвіра. І Мері теж крикнула: "Гей, не чіпай". Проте було пізно, гукай не гукай. Та білки не стали вертатись назад. Погнались, і їх понесло куди? Водоспад. Ельвіра і Мері додолу летіли, тому що всього і одразу хотіли. Були б розумніші, могли б поділитись. Тепер не до шишки, хоча б не втопитись. Неслись між порогів знесилені білки. Ельвіра змогла дотягнутись до гілки. І Мері за лапку вона підхопила і витягла з річки, зібравши всі сили. Дві білки лежали, у небо вдивлялись, і, перезирнувшись, вони розсміялись. І скрикнула Мері: "Які ж ми смішні! Яка ж я жаднюга, мені та мені". Ельвіра сказала: "Оце так пригода, від жадібних вчинків біда всім і шкода". І білки найкращими друзями стали, тепер їм запасів на двох вистачало, бо знають секрет вони, добрий для всіх, найкращий із другом розділений сміх. Класна книжечка? Так? Мамі поплескаєш за те, що вона так гарно прочитала?
Ще ні, синочок, вже треба спадки лягати. Вже ні, вже нічка, синочок. Подивись у віконечко, вже нічка. Вже нічка.